Всім привіт! Запрошую вас погуляти зі мною на моєму балкончику. Сьогодні ми заходимо ось через двері. Зазвичай я вам уже на балконі показую, що там є. А сьогодні саме вирішила так, тому що вчора знов-таки переставляла свої полички. На передній ракурс виставляла ті, що вже у мене квітують, щоб вони ось так водопадиками квітковими спускалися донизу. Ось одна поличка, друга поличка. Там знизу ще поки що нічого немає, я освітлення вимкнула, лише одні квітоносики. Ну і розвернулася на іншу сторону. З іншої сторони також починають колоситися, заквітати квіточки. Вже стає веселіше, тому що кожного дня знаходиш якусь новеньку квіточку. Ну, а зараз швиденько пробіжимо, покажу, що де квітує. Які рослинки я вам вже показувала, то, можливо, буду відповідати на запитання, які ви мені пишете. Дуже дякую вам за повідомлення, за коментарі. Так, перша моя красунька-пахучка Сого Тайда Перл. Дорожчий квітоносик. Три квіточки розпустила губка Боб. Красиві, цікаві квіточки, губка така тепленька. Так, ось тут поставила леопардика. Ось такий він уже красивий, ще один бутончик буде. Ну, ще один бутончик і ще одна гілочка має бути. А можливо, ще він і цю вирішить доростити, тому що, он, бачите, Вже ніби і збирається рослинка хороша. Надіялася, що на сьогодні розкриється джентльмен, але ні. Вже покажу вам наступного разу його. Але я вже підковернула його трішечки, не стрималася. І бачу, що це все-таки мутація метелика. Радію. Ще дві красуньки на бутончиках, такі довгі-довгі квітоносики. Так. Тут квітоноси поки що ростимо. Я її поближче до світла, хай видовжує їх. Ось тут розкрилась перша квіточка. Монпільє, Монплієр мені писали. Ну, хто його знає, як по-справжньому. Зазвичай, так як коментують, підписують фото продавці, так і я стараюся запам'ятати, але ж не завжди вірно. Незалежно від свого імені, вона красива, чарівна квіточка. Квітує у мене вже не вперше в домашніх умовах. Ну і я бачу, що квіточки в неї метелики. Це, звісно, радує. Красунька. Поруч із нею зачепилася квітоносик мого е, Elastic Love. Квітоносик це на дорощеному квітоносі. А ось тут далі пішов в ту сторону ще довгий новий квітоносик. Вона мене минулого разу квітувала дуже розкішно. Ну і в цьому році чекаю також не менш красивого квітування, пишного, рясного. Крім цього, у мене вона ось тут на своїх квітоносиках ростить малечу. Зараз, я так розумію, вона її затримала, зупинила, але прийде весна, і вона її почне підрощувати. Я проводжу паралелі з минулорічним своїм Golden Jaguar, бабулеточкою. Вона взимку також, малята були такі ніби зсохші на стволику, але прийшло тепло, прийшла весна, і вони швиденько тронулись в ріст, почали рости. Так, ну а он там у мене розквітла моя брасікатлейка. Жовта пташечка. Ну, як можна не закохатися в такі чарівні зірочки? Яскрава, тепла губонька. Крапинки такі помережені. Ну, просто там ще не всі квіточки розквітли. І ще ось, бачите, ще буде один квітоносик поруч. Тому, ну, букетик буде просто Просто-просто цікавенький, красивенький, суперовий. Крім хороших новинок, маю також і не дуже. Вчора в групі одній із груп поставила запитання, як у дівчаток квітує Анна. Анна Тайсуко Анна. Ну і, звичайно, прогнози були невтішні, що у багатьох вона також проквітує без мутації. Тобто цей сорт має невеликий відсоток мутації. Хтось купував з однієї квіточки і відразу метелик, а хтось купував вісім і з восьми лише три. Ну, от по моїй статистиці я купила три. Ну, звичайно, не всі були куплені, деякі були виграшні. От. Я навіть і не знала, що вони у мене десь є. Я в минулому році у мене одна заквітла без мутації, а в цьому році вже дві заквітло без мутації і третя на підході також без мутації. Тому з чотирьох чотири без мутації. Ну, ці вирішила продати і куплю собі ще підлітків. Спробую ще один шанс свій. Дуже хочеться метелик. Хоч вона, якщо вам чесно кажучи, вона і так дуже красива. Дуже красива. Ну, яка не продасться, залишу собі або відвезу мамі. Її місця вистачає, буду приїздити там, любуватися нею. І показали також, виложили фото, яка вона красива в каскаді. Довжелезні каскади ось таких рожевих квітів. Так, ще одна красунька, яка проквітла в мене без мутації. Так, це у мене Фенгмей Світі. Світі. Фенгмей Світі. Ну, я бачила, що в більшості вона проквітла без мутації. Ось така тепла теракотова, мабуть, колір такий цікавий, незвичний. Не часто трапиш на в орхідеях такого, такого кольору. Але вона, як ви бачите, дуже рясненька. Два квітоносики. І ще й бокові гілочки відгалужує. Початок лише квітування її. Ну, а цю рослинку поки що не знаю, поки що не вирішила, що я буду з нею робити. Колір цікавий. Оці полосочки і губка така, ну, прям важко її передати, мабуть, на фото вона є темнішою. Темніша, темніша така бордова, мабуть.
Так, переставила вчора сюди свого пелорчика чи метелика, не знаю, хто це у мене буде не підписаний. Ось уже ось-ось, завтра, післязавтра вже, мені здається, перші бутончики лопнуть. Гілочки дуже здорові, то я його туди всередину більш впихнула, щоб сюди каскадиками падали. Тому вже наступного огляду покажу, що у мене заквітло. Ближче до стіночки поставила свого кришталевого водоспаду чи кришталева вода. Так, ось три квіточки маю із дорощеного квітоносику, а новий іще поки що тянеться і тянеться і тянеться. Ви знаєте, що вони квітують також такими довгими гілочками. Якщо буде сюди так розкриватися, також буде така рясна гілка, цікава, дуже і красива. Так, піратик у мене квітує, бутончики жене ще. Дуже просили показати мої шильки у відео. Ще у мене дві, здається, не розквітли, тому чекаю, щоб уже ось-ось вони розкриються, і обов'язково покажу вам. Але сьогодні також деякими полюбуємось. Так, три квіточки мого красеня. Мають бути ще квіточки з цієї рослинки. Дуже красива. Я не втомлююсь про це говорити кожного разу. Перлинка колекції будь-якої. Ось тут вищенько у мене почала розквітати роза Sunset. Якщо чесно, то в домашньому квітуванні, мені здається, вона якась інша. Якщо приглядатися, то по ній ніби такий оранжевий пилок потрушений і пелюсточки так ніби гарячий такий колір, навіть не рожевий, а більш до такого помаранчевого якогось. Квітів ще має бути достатньо. Ну, вона і першого разу, коли я її купувала, була рясною. І в домашньому квітуванні вона себе також не підвела. З одного квітоноса, ось подивіться, скільки буде квітів. Ось тут вгорі у мене почеплений Леко Фантастик.
Також має бути смачна гілочка. Ось дві сюди пішло, я дивлюсь, ще тут набубнявіє. Ну і ця тянеться. У мене був один леко, не знаю, хто з них, у мене два, здається. Один із них був із частковою мутацією. У домашніх умовах в мене вони ще ні разу не квітли, тому чекаю з нетерпінням, хто саме буде. Також запитували у мене ще, чим я свої орхідейки підживлюю. Підживлюю так, звичайно, раз через раз, коли як трапляється змога. Часто буває в Епіцентрі там багато різного такого для орхідей продається добрива. Тобто я не прив'язуюсь до якогось одного. Міняю, чередую, тим більше зараз нові розвиваються, багато дуже таких природних зараз з'являється, зелена земля, здається, чи жива, жива земля добрива. От. Тому по-різному. Трішки далі, можливо, коли вже не стане що знімати, щоб не повторюватись, то окремо зроблю відео зі своїми добривами. У мене окремо стоїть там аптечка моя і добрива з ними. Покажу вам, що у мене є. Більше важливо, як на мене, то освітлення грає роль. Тому що у нас взимку, бачите, взимку вони починають квітувати, а взимку у нас дні короткі, а ночі довгі. І мені здається, що в кого нема освітлення, то ну, не вистачає просто рослинкам його. Я зараз максимум зусиль саме на освітлення дала. Постараюсь їх поставити кожну під лампу, щоб їм, щоб їх досвічувати. Це новенька розкрилася. Ось така красива, яскрава. Звичайно, не знаю, сорт не знаю. Я вчора придивлялася. Так, у нас тривога почалась, ну, хто б сумнівався. Дуже багато вчора горя наробили в Дніпрі. А ще більше в Покровську, п'ятеро діток. Як можна споглядати і бездушно, не знаю. Мені здається, що кожен, в кого є якісь можливості спілкуватися з людьми, якісь свої канали, якісь свої соцмережі, сторінки в соцмережах, е, потрібно закликати, потрібно засуджувати так, таку поведінку людей. Ну, тому що це не є люди, це є якісь варвари, незрозуміла нація, незрозуміла країна, якій байдуже до, чого, до чужого горя і так безжально.
Катувати, мучити людей, вбивати, ну просто, просто. Звичайно, це не пов'язується з квітами. Але як можна про таке мовчати? Такий відступ. Тут ще моя біленька. Квітує, я кілька квіточок, ви бачили, зрізала для прикраси торту. Красиво вийшло. Ось такі. Ці так і не розвернулися. Ну, кілька, буквально кілька квіточок в одну сторону пішли, ну, а інші в цю. Вона в мене тут не стоїть, вона стоїть на підвіконні, тому що тут уже у мене просто немає де пройти і як пройти. Дуже багато всього я сюди назносила. Ну, і ще в мене декілька поличок, мабуть, оту нижню ще також хочу меншими квіточками сюди виставити, більш дрібнішими якимись мультифлорними сортами, щоб вони також звивалися, квітували сюди. Тобто це у мене ще не остаточна перестановочка. Починає далі продовжувати свій розпуск чармер. Малюка запитували, забронювали. Будь ласка, хто хоче, напишіть мені у месенджер. Я є на Фейсбуці. Я покажу фото, там уже коріння таке, що з маленького стаканчика потрібно пересаджувати відразу в більший. Зовсім був без коріннячка, а дуже гарно пішов. Садила в живий мох. Так, ось тут новенька почала розкриватися, така пластикова маленька квіточка. Ось відсушує щось бутончика. Ще буде один квітоносик у неї. Цю квіточку, ця квіточка була з малюками, здається, один, один малюк я продала, а інший поїхав до дівчинки, яка з Бахмута переїхала. Я вирішила таким чином її підтримати, подарувала їй для її нової колекції рослинку. Там гіляча з квітоносами, лебідь, ось мої шилічки. Ще одна вам покажу швиденько, не буду затримуватися на ній. Це буде окреме відео, як я і обіцяла. Горобчик ще один бутончик тримає. Анна одна ще сюди поставила <laughs> її, розбавила на два боки. Також гарний дорослий квітоносик, довгий. От.
Так, ось тут такий метеличок малесенький, фермоска. Один дорощує і ще десь іде один, у неї два, два, два квітоносики невеличких. Так, а ось тут, а ось тут пішла розпускатися моя, мій метеличок, який був в реанімації. Всі ви пам'ятаєте ось цю, мабуть, хто дивився мій канал, пам'ятаєте цю рослинку, яка була без, централь... без центрального стволика. Тобто дала мені дітку. Дітка також з квітоносом. Я її нещодавно відсадила від мамки. І, ну і цю рослинку, щоб не викидати, я знов-таки повернула у мох. Дітку відсадила, а мамку знов посадила у мох. Я думала, що вона ще одну малечу хоче подарувати, а ні, це квітоносик. І квітоносик, подивіться, досить хороший, довгий, рясненький. Спочатку, коли я її отримала, я думала, що це Артноу. Але це не вона, квіточка в порівнянні менша і крапу більше на ній. Але красива, хорошенька така, рясненька. Ну і верхня моя поличка. Знов таки ще одна шилька, подивіться, яка красива. Як красиво спадають її два квітоносики, фармоска. Виставила наверх поворотті свого, тому що він там такий вже розкарячений, він просто на підвіконні у мене вже не поміщається. На всі боки гілочки в нього. Ну, а ще буде, ще більше буде. І цей дорощується перший квітоносик. Ось так. А ось тут інтрига. Інтрига. Це у мене мав бути метелик Five Lotteries, але я вже бачу, що це не метелик, це триліпсик. Проте він ніяк не може відкритися. Він такий круглий, він такий великий. Не знаю навіть, на що він буде подібний. Так що також чекаю з нетерпінням ось таку інтрижку. Так, ну, тут ще нема нічого, щоб показувати. Квітоноси, звичайно, великі, довгі. Але ось-ось ще одна моя шилька відкриється. Ну, а ось цю не знаю, коли я її дочекаюсь, тому що подивіться, що вона мені робить.
Що вона мені робить? Мабуть, уже квітонос, я не знаю, сантиметрів п'ятдесят чи сімдесят, дуже довгий. І я бачу, що від цього квітоносику відходять ось бокові такі гілочки. Якщо вона видасть мені стільки гілочок, то те, що я вам і розповідала про неї, має бути багато квітів. Можливо, хто знає, як мені її підтримати в цей час, якщо вона наважилась на ось таке об'ємне квітування. Так. На сьогодні все. Всім гарного дня, мирного дня, спокійного дня. До побачення.